Доброго дня, шановні друзі ДніпроАгроком, всіх вітаємо. Презентуємо до вашої уваги вісь хитання з втулками. Цей комплект дуже часто у нас замовляють. Так, що можна про цей комплект сказати? Дві втулки йдуть, дві з буртиком, одна без. Відповідно, перевіряємо. Ось вони зараз показую вже на самій вісі. Хочеться вал сказати, але це не вал. Є повний комплект. Повний комплект буде в окремому відео. Тут в чому відмінність цієї вісі? Вісь іде прокалена, тобто вони дуже часто, наскільки мені відомо від наших шановних клієнтів, покупців, що дуже володарів тракторів, скажімо так, вони дуже часто їх виламують. Якщо труба, раніше була труба, її вибивати набагато легше, але вона не така жорстка, як болванка. Ось тут зробили технологічний отвір для того, щоб коли ця також може вийти з ладу, це залізо, ніхто від цього не застрахований. Тобто тут вже прорізана різьба для того, щоб можна було закрутити болт, наварити його і вже витягувати за допомогою цього болта. Такий комплект на сьогодні вартує 1350 гривень. Це, повторюю, вісь і, відповідно, з втулками вже в зборі. Повний комплект побачите в наступному відео. Замовляйте, ремонтуйтеся, а краще не ламайтеся. Всім завжди раді, на зв'язку. Дякую за увагу. Слава Україні і слава ЗСУ. Дякую.